Наталія Шевель. Пророцтво лісового віщуна. Літо щедро посилало своє сонячне тепло, обдаровуючи людей у надвечірню пору. Молодь після важкої щоденної праці часто збиралася на вигоні біля тополь на колодках. Олександр та Микола поспішили до гурту, де під пишними кронами дерев присіли парубки. Хтось з гармошкою, хтось із бубном, дівчатам, аби потанцювати. Повплітали в коси квіти маль, чорнобривців, рути м'яти. Галинка відпочивала після танцю. До неї підійшов Сашко. Ти чия? Довго до тебе придивляюся. З якого ти кутка? Михайла селянина дочка з високого хутора, зашарілася Галинка. То далеченько звідси, розчаровано промовив. Додому дівку не близько водити, але ж вродлива яка. А як тебе звати? Галинкою. Дівочі щоки вкрив рум'янець. Так Сашко почав зустрічатися з Галею. Батьки дівчини, зачувши про парубка, всіляко відмовляли дочку, бідкалися, що вона йому не рівня, та й такий хлопець, як Сашко, посміється і кине. А я його люблю. Ніхто мені інший не потрібен, сором'язливо твердила Галя. Недільного ранку батьки зі старшим братом поїхали з дому до рідні на цілий день. Галю лишили господарювати. Проговорилася і Сашкові про це, тож городами пробирався парубок до хати. Йти вулицею не наважився. Та й Галя просила, щоб люди не бачили. Невеличка хатина сховала від сторонніх очей закоханих, прохолода і затишок не остудили почуттів. Надвечір хлопець так само городами скрадався додому. Повернулися батьки з братом пізно ввечері. Мати, зайшовши до хати, здається, щось запідозрила. Наступного дня запитала доню словами з пісні. «Та я тебе, Галю, не лаю, та я тебе, Галю, питаю». А дівчина подумки перефразувала відомі слова. «Все ж таки, мамо, без вас хтось таки тут і був». Матері ж відповіла, що нікого не було. Осінь вправно входила у свої права. Копали городи, збирали урожай. Не так часто молодь сходилася на вигоні, та й Сашко став мовчазний, почав уникати Галю. А вона першою поговорити не наважилась. Одного разу дівчата пішли до віщуна. З ними і Галинка. Саме тепер, як ніколи, треба було дізнатися правду. Дідусь з-під лоба пильно глянув на Галю.
Бачу, маєш від усіх таємницю, та скоро вона розкриється. Не будеш ти в парі з тим, кого так бажаєш. Галина запитально поглянула на діда, а він продовжував казати страшні слова. Поголос піде про тебе не лише по селу, в якому живеш, а й по інших. Знаю, чого до мене прийшла. Буде в тебе дитина. Народиш дівчинку, та не таку, яку хотіла б, народиш хвору. Так і проживеш свій вік без пари з нею. Не візьме тебе заміж ні батько доньки, ні хтось інший. Та ти й сама не захочеш після страждань і мук з малою дитиною виходити заміж. На очах Галини виступили сльози. Вона тільки й запитала, знаючи, що за таке батьки з хати дівчат виганяють. Жити де я з дитям буду, не переживай, вів далі дід. Батьки не відцураються від тебе, вони приймуть дитину. Дівчина нічого не питала, лише шепотіла. Казав, що любить. Та щоб він так тебе сильно любив, то я не бачу. Та ще й батьки відмовляли, заможніших сватів їм подай, та й невістку з добрим приданим. Парубок ходив, якби було куди ходити, а от ти думала не головою, а серцем. Тепер будеш розплачуватися і ростити дитя сама. Такі слова були для Галини гірші, ніж гострий ніж. Вийшла від віщуна не лише спантеличена, розчарована, вбита горем. Інші дівчата верталися додому веселі, лише перешіптувалися, що ж Галинці сказав дідусь. Але вона мовчала на запитання подруг і на німі докори батьків. Правду вони казали, але необачна дочка не послухала їх. А далі життя пішло, як напророчив сивий дідусь. Навесні Галя народила доньку, назвала Ніною. На жаль, дівчинка вирізнялася серед інших дітей. Батьки прийняли народження внучки як належне. При дитині тішились, забавляли наодинці, втирали сльози. Брат з родиною жив окремо. Невістка Ольга, як приходила, часто допомагала молодій матері, піклувалася про маля, не знала, що разом з дітьми через багато років доглядатиме і Галину, і Ніну. Минули роки. Відійшли у вічність мати і батько, лишилася Галина сама з донькою. Часто дівчинка з дому йшла у село, і там до самого вечора її десь носило. Особливо ранило Галинине серце, коли донька верталася і розповідала. Була у родні. Казали, мій батько приїжджав, привозив того разу подарунка, а я не ходила до їх, то він і не віддав.
Мати добре знає, що то порожні балачки, добрі люди розповіли Ніні і навіть показали, де живе рідня. Ті походеньки ятрили Галині душу, лягали на серце важким спогадом. Півстоліття прожила Ніна, на декілька років пережила матір. Брат Галини на той час помер, тож його дружина Ольга прихистила її, доглянула до останньої хвилини. А Сашко добре прожив свій вік, як і казав віщун. Хлопець одружився, виїхав із села у місто. До Галини і дитини ніякого діла не мав.